Добрий день, мої нафтовики і нафтовички. Сьогодні ми знаходимося в дилерському центрі Jeep VIDI Challenge, і сьогодні ми оглянемо цього красення. Це Jeep Grand Cherokee чотири і чотири. І в цьому нам допоможе наш експерт Олександр, якого я вам покажу трошки пізніше. Або ось він. Олександр, привіт. Мені сказали, що ти знаєш про цю машину більше, ніж треба, і ти мені її продаси.
Привіт.
Давай почнемо з зовнішнього вигляду, пройдемося по машині. Ти розповісиш все, що ти про неї знаєш, а я тобі позадаю питання.
Хорошо. Е, Дивись, це у нас оновлений Grand Cherokee дві тисячі двадцять четвертого року випуску в максимальній комплектації Summit Reserve.
Угу.
Тут уже буде все необхідне для комфортної їзди тобі по місту. Тобто є камери триста шістдесят, є парктроніки, є всі асистенти для паркування, є мертві зони також в нього. Ну,
Тобто я без проблем зможу запаркуватися, навіть якщо я в цьому повний профан.
так, звичайно, навіть якщо там перед тобою буде бордюр, е, тут є пневмопідвіска, ти підняла автомобіль максимум на двадцять вісім сантиметрів кліренсу і на будь-який бордюр заїжджаєш без проблем.
Угу. Угу.
Тільки по парктронікам орієнтуйся, щоб ніде не в'їхати.
Ну, да, да, да.
Е, дивись, тут у нас встановлені двадцять перші диски.
Угу.
Е, з заводу йде гума Pirelli, е, досить якісна, хороша італійська гума. Е, повністю виконаний антихром, тобто машина дуже стильно виглядає.
Угу. А якщо я не захочу, наприклад, чорну і з такими дисками, чи є в мене можливість загалом поміняти під себе?
Е, так, дивись, є варіанти різних кольорів, він може бути червоний, він може бути білий з чорним дахом, може бути сірий.
Угу. А рожевий?
Ну, рожевий, дивись, можемо зробити тобі плівку і буде в тебе рожевий.
Угу.
Так само історія з дисками, ти теж можеш переклеїти, перефарбувати.
Наскільки, е, наскільки це м, подорожчить саме авто, якщо я захочу?
Це вже залежить від твоїх побажань. Яку плівку захочеш, який колір, який відтінок, то, то це вже індивідуально рахується.
Угу. Скажи, е, ця машина загалом мені підійде більше для міста чи більше для траси?
Загалом це універсальний автомобіль, він буде підходити як для міста, так і для траси. Тобто тут є великий багажник, є третій ряд сидінь, тобто можна великою компанією поїхати в подорож без проблем.
Угу.
І всім буде комфортно.
Можна сказати, що весь свій табун я можу закинути в це авто, і всі будуть себе, ну, комфортно почувати.
Да, да, і всі будуть комфортно себе навіть на дальню відстань, десь там в Карпати, в Буковель їхати взагалі без проблем.
Угу. Яка витрата пального в неї? Давай візьмемо по місту і по трасі.
Хм, ну дивись, по, е, по, по витратам, диви, місто буде дванадцять літрів, по трасі буде десь десять-одинадцять.
Угу. Угу. А,
А там все залежить від стилю. Якщо більш динамічно їздити, то, звичайно, розхід буде більше. Якщо спокійно їздити, то розхід буде менший.
а що по підвісці?
Тут встановлена пневмопідвіска, тут регулюється висота, тобто мінімальний кліренс буде двадцять один сантиметр, максимальний двадцять вісім.
Угу.
Тобто я спок... ну, спокійно зможу собі хасанить по горам.
Спокійно можна і на бездоріжжя заїжджати, да. Да, да, да.
Прекрасно, підходить, пакуємо.
Відкривання багажника ногою буде, також буде відкривання з кнопки, да, да.
Да, я зможу зняти отак от. <laughs> І потім ногою закрити це все.
Да, да, да.
Я вже купила це авто, і я можу зробити отак. <laughs> Е, скажи, от наскільки треба, де там може датчики, наскільки треба глибоко... Я зараз вона мене не приб'є, якщо ти...
Ні, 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 вона попереду.
Хорошо. Наскільки треба глибоко засунути ногу, я так розумію?
Ні, ти просто підходиш, ось підійди, стань поряд, ось так ногою вперед проведи.
Угу. Ага, і вона, типу, відкриється.
Ну, і закриється також. Треба, щоб ключ вона побачила, і вона зачиняється.
Ага. Приколдесно. А ти б собі купив таку машину?
<laughs> Звичайно.
Брешеш? <laughs> Е, які є приколи в багажнику самому? Я знаю, в деяких авто є, типу, розетки, всякі оці от приколи. Тут є така штука?
А, так, дивись, тут є роз'єми для зарядки для третього ряду, є вивід вентиляції також, є також розетка, американці таке люблять.
Угу. Угу.
Також у нас є третій ряд, у нас електро розкладається.
Mm. Тобто це набагато тобі спрощує загалом все, бо тобі не треба його смикати, щось винімати, доставати.
Угу. Да, і ще й залишається великий простір для багажу.
Таке питання, де тоді тут запаска?
Запаска знаходиться внизу, тобто ти ось тут відкриваєш цю штуку і тут ключом опускаєш.
Угу.
І в тебе внизу запаска.
Угу. Ну, за рахунок цього в тебе досить тоді виходить великий багажник.
Да, бо потребує місця також для сидінь, щоб їх складати і щоб в них було місце, тому запаску розмістили знизу.
Угу. Який загалом е, об'єм багажника? Чи буде комфортно, наприклад, мамі там з дитиною, або ж там, не знаю, якщо ти поїхав на дачу, тебе загрузили мішками з картошкою, загрузити це сюди?
Да, да, тут досить великий об'ємний багажник, більше тисячі літрів.
Угу.
Тут дуже багато ще є місця, тобто можна і ящики скласти, і коляску покласти, і, ну, і самому залізти.
І самому залізти, походу.
Якщо ще третій ряд скласти, то можна покласти матрас і спокійно спати.
Так що, за тестом? Давай, давай. Можна ж залазити? Сань, погнали.
Та можна, але тільки я не полізу.
Чого? Підсади мене. Ну, коротше, да, тут досить так. Тобто тут, походу, можна надути матрас, лягти, кайфануть і дивитися собі на зорі і на Київське море.
Да. Да. І якщо в тебе відкрита ще панорама, ти ще можеш на зірки дивитись.
Все прекрасно. Фул пакет. У мене зріст метр шістдесят, я головою не черкаю, і, в принципі, якщо тут лягти по діагоналі, то мені буде досить, мабуть, комфортно в цьому авто. Плюс тут є розетка.
Тут, тут дивіться, це підстаканники для третього ряду, і там ще знімається і встановлюється шторка.
Угу.
Якщо захочете закрити багажник, шторка встановлюється.
Ага, все зрозуміло. Класні ці штуки, кондиціонери, так?
Да, да, да.
Все, вообще.
Н- Не машина, а цілий будинок на колесах. О, що мене цікавить? Вихлоп.
Да, тут є вихлоп.
Потужний? <laughs> Чи такий собі?
<laughs> Ну, цікавий вихлоп. Це ми зараз на тест-драйві з тобою перевіримо.
Фари. Що скажеш про фари?
Е, Тут, тут встановлений рефлекторний L E D, досить якісне світло, хорошо світить.
Угу.
Є датчик дальнього світла, тобто ти їздиш постійно на дальньому, вона сама перемикає ближній і дальній, нікого не засліплює, і тобі не потрібно клацати нічого.
Угу. А як вона розуміє?
Там стоїть датчик, і він бачить зустрічний рух, і він розуміє, що ця машина їде на зустріч, і щоб не сліпити, вона переходить на ближнє світло.
Mm. Прикольно. Це у всіх, в принципі, модельному якомусь ряді джипів?
Ну, це в Grand Cherokee саме таке виконання, так.
Ага, ніщачок такий.
Да. Угу.
Бонус.
Ну, да, да.
Прикольно.
Також тут є нічне бачення, тобто ти можеш їхати повністю без світла, і в тебе на цифрову панель дублюється зображення, і ти можеш їхати повністю без світла.
Угу. Відкривай тоді, подивимося, що під капотом. Ого.
Бензиновий ві шість, три і шість, пентастаровський двигун, вже більше двадцяти років у них використовується, добре себе зарекомендував.
Угу.
Е, надійний варіант.
Добре, от яка найпоширеніша, можлива, проблема а, в джипові є саме з двигуном?
Немає таких проблем.
Ідеально.
Ідеально.
Окей, хорошо. Так, розкажи мені, будь ласка, загалом, що це за дерево, що воно, що воно тут робить?
Е, дивись, це горіховий шпон, це справжнє дерево, це не імітація.
Угу.
Е, також тут натуральна італійська шкіра, тобто чисто натуральні матеріали використовуються. Тут є підігріви, є масажі, це все буде в цій комплектації.
Угу. А скажи, будь ласка, от е, є такі випадки, що там просять, можливо, кермо більше, менше?
<laughs> Ні, ні, тако, такого ще не зустрічав.
Нема? Ну, а загалом?
Ну, загалом вони йдуть стандартні, всі ці, тому таких запитів у нас ще не було.
Угу. Я зрозуміла. А стереосистема тут взагалі?
Е, дивись, тут встановлено McIntosh, дев'ятнадцять динаміків, сабвуфер, дуже хороше звучання, дуже хороша музика.
Угу.
Ми зараз це все включимо, перевіримо.
Угу.
Також є CarPlay у нас бездротовий, бачите, тільки сіли, одразу під'єднався телефон.
Угу.
Е, також у нас є проекція, як ти бачиш, дублюється на лобове скло.
О, да, кстати.
Є мертві зони в зеркалах, тобто я ж кажу, для комфорту все це буде. Якщо натиснеш гальма, зараз можемо камери включити.
Угу.
Зараз увімкнеться камера.
Угу.
Є вид триста шістдесят, тобто вид зверху, можна перемикати, тобто задня, передня камера, звузити, можна чисто задню вімкнути.
Угу. Як дівчині мені буде максимально комфортно паркуватися.
Да, досить комфортно, да, да, і зручно. Також у нас тут є цифрове дзеркало, тобто якщо в тебе ззаді там весь багажник заставлений речами, сумками, то ти спокійно переходиш на цифрове дзеркало і тобі все буде ззаді видно.
Угу. Угу.
Також панорамний дах, шкіра Алькантара, досить приємна.
Угу.
Класно. А люк це відкривається, багажник, тут все прибор.
Багажник, світло, да, тут все можна закрити, панораму можна відкрити на вентиляцію, тобто чисто на провітрювання, можна взагалі відкрити.
Угу. Повністю, да? Стосовно тонування, я так розумію, воно тут присутнє.
Е, так, так, задня частина йде з напиленням темним, тут у нас йде ультрафіолет не пропускає, тобто євротонування. Тобто можна за кордон виїжджати без проблем.
Угу. Не скажуть, що там з царапою. Угу.
Ні-ні-ні, нічого такого.
Класно. А стосовно другого екрану, да.
Другий монітор, да, тут у пасажира також дублюється ще один монітор, він саме в цій комплектації тільки присутній, досить зручно, якщо ви там підключаєте е, свій, свій там ноутбук, е, дублюєте все сюди, можете в дорозі, не відволікаючи водія, тому що водію цього монітора не видно.
Угу.
Е, тут е, стоїть таке скло, яке, да, да, воно не засліплює тебе в дорозі, а пасажир буде все спокійно дивитися.
Шпіон. Угу. А є такий прикол, типу якогось маленького холодильничка для...
Е, ні, холодильника немає, тут просто вели-, великий такий бардачок, американці люблять таке.
Угу. Великі бардачки.
Е, да, да, тут підстаканники в тебе будуть для дзеркала, для очків.
Угу. Загалом, якщо порівнювати там, наприклад, з іншими авто цієї марки, я так розумію, тут прям жирний жир.
Да, це сама топова комплектація, тут уже буде вже все, що можна, так скажем, поставити в дану машину, тут все це є. Тут навіть є масаж, зараз продемонструємо.
Угу. Хм. Клас.
Тобто в дальню поїздку можна спокійно їхати, не так будеш втомлюватись.
Угу.
Ну і далі собі переходиш на навігацію, їдеш і воно...
Кайф. Приборчики тут.
Так, дивись, тут ті асистенти паркування, парктроніки можна вимикати, асистент паркування, це вимикати ось цей монітор, щоб якщо ти сама їдеш, він просто...
Угу. Угу.
Тут виїзд зі смуги, старт-стоп і антизанос вимикати. Якщо на бездоріжжя заїжджаєш, то собі користуєшся.
Клімат-контроль, тут все це.
Так, так, звичайно, тут уже є клімат, тут потоки виставляєш, тут швидкість. Також все дублюється кнопками.
Угу.
Можна як кнопками, можна так і сенсором все це виставляти. Кому як зручно.
Позаду пасажир собі теж може регулювати.
Ззаді також окремий клімат з підігрівами, з вентиляцією, ззаді також все це буде.
Угу. Е, чесно, мені типу досить комфортно, бо воно не, не зашироке і не замале. Бо е, порівняно там, наприклад, з тим же Фордом, то для мене там сидіння досить широке. І коли йде якийсь там, ну, коли ти їдеш в дорозі, то ти так наче трошки, ну, не, не компактно себе почуваєш. Тобто як, якесь таке відчуття. Взимку є підігрів?
Так, звичайно. Підігрів керма, підігрів сидінь, це все є.
Да.
Ще. Мені подобається ця машина все.
Підігрів дзеркал також буде, підігрів зони двірників і підігрів заднього скла також буде.
Тобто ти, по суті, можеш собі дистанційно завести авто.
Да, у тебе є автозапуск, ти виставляєш, як все це було, заводиш його з квартири, виходиш, і він в тебе вже прогрітий, відкрив, сів, поїхав.
Вообще пісня. Клас, мені подобається. Мені подобається, що тут прострочено все в колір. Мені загалом подобається руль, вставки ці. Ну, прикольно. Але, чесно, для мене, мабуть, як для... Чи не буде це звучати як сексизм, завелике це авто. Я, чесно, я б не відчувала габаритів. Може, звичайно, треба просто звикнути.
Ну, це тобі так зараз здається, тому що ти перший раз в цій машині, тобі здається, да, що вона велика.
Угу.
Але дуже швидко звикаєш, як показує практика, в нас клієнти приїжджають на тест-драйв, півгодини покаталися, все, він наче все життя їздив на цій машині.
Угу. Ну що, погнали?
Тим паче є всі асистенти, все допомагає.
Ага. Я, знаєш, що ще хотіла запитати, що а, ми ж реально живемо зараз в досить складний час. А чи можливо цю машину буде авто, а, адаптувати для людини на кріслі колісному? Чи були у вас такі замовлення?
Ну, взагалі, взагалі все реально.
Тобто людина приїжджає, говорить, я хочу це авто.
Ну, у нас є компанія, яка займається цим, вона, так скажемо, робить на замовлення автомобілі.
Угу. Угу.
Тому, я думаю, це питання можна вирішити.
Угу. А були такі випадки вже у вас?
Ну, у нас машини роблять для перевезення таких людей, ну, тобто буси великі, типу, там, щоб коляска спокійно заїжджала.
Угу.
У нас таке роблять, у нас є компанія, називається Unicommerce, здається, вони переробляють спецтехніку.
Угу. О, ну тут, слухай, хотіла тебе запитати, чи відкидується спинка, і чи можливо якийсь інший формат е- ряду заднього сидінь?
Ні-ні-ні, тільки, тільки таке виконання.
Тільки таке виконання.
Да, спинка регулюється, там в тебе зліва рычаг, можеш його підняти догори і спинку нахилити.
А, <laughs> чи не примічала?
Ну, тільки сильніше. <laughs>
Прикол. Ну, чесно, мені вони, ці сидіння, наче як виставили третій ряд сидінь. Ну, типу, якщо я знову ж таки порівнюю з Фордом, то там якось набагато вони комфортніші, наче ти от не, не сідаєш, а тебе так е, обволакує.
Угу.
Ну, не знаю, мені там вони більш якісь зручніші.
А ти спинку на всю відкинула?
<laughs> А ти хочеш на всю?
Ну, так просто комфортніше буде.
<laughs> Ну, не знаю. Можливо, просто треба звикнути. Ну, але виконання...
До розкоші, да, треба привикати.
Але, типу, загалом виконання тут е, строчка, дерево, поєднання, оці от штучки. Забула, як вони називаються.
Тор.
Це шторка, точно, Сань, ти такий класний. <laughs> Що я без тебе робила, блін? Ні, загалом, типу, класно. Це класно, все подобається, але реально просто завелика машина, як для, для мене. Можливо, є якісь міні-версії?
Є коротка версія п'ятимісна, він буде коротший на тридцять сантиметрів.
А, ну це мені ролі <laughs> ніякої не зіграє.
<laughs> Тоді Avenger, он сіренький стоїть.
Ага. Ну, допустим. Хорошо. У-у-у. Ну, звук такий нормальний. Скажи? Ми їдемо, Саня, зараз на...
За кавою?
за кавою, да, їсти хот-доги, пити каву.
Ну, зараз продегустуємо.
Да, і тестити. Тепер буде тест-драйв А З К Укрнафти.
Та зараз я відіграюсь.
Звичайно. А загалом спрацьовують датчики, коли ти, наприклад, дуже близько під'їжджаєш до авто або ззаду хтось дуже близько під'їжджає. Не пищить воно?
А, ні, воно тільки спрацьовує, коли машина розуміє, що ти не встигаєш загальмувати, тоді вона сама загальмує.
Угу. А, прикольно. А нема такого, типу, що ти от дуже довго в дорозі, і воно, типу, тобі сигналізує, що тобі час, так?
Так, є, є, є датчики втоми, вони тебе просигналізують, автомобіль порадить тобі зупинитися, випити кави, відпочити, а потім далі можна буде їхати.
Угу. І... Зірочка палай, зірочка палай, лети! Зірочка палай, зірочка палай. Лайк, лайк, однозначно лайк. Ми заїдемо протестувати нашу каву на А З К Укрнафта. До речі, класна програма лояльності у нас. Знаєш?
І як вона працює?
А, чесно, я не знаю, <laughs> як вона працює. Ну, загалом з мобільним застосунком Укрнафта в тебе буде...
У вас є застосунок?
Да. Укрнафта, в тебе буде мінус дві гривні на пальне і п'ятдесят копійок на газ.
То ми зараз і заправимо. Ну що скажеш, які в тебе перші враження від автомобіля?
Е, прикольно, але ж знову ж таки я запуталась в цих проводах, <laughs> господи. Е, для мене дуже габаритна машина, вона класна, агресивна і звук двигуна теж типу прикольний. Але як для дівчини, ну, мені вона дуже велика. Стереосистема, тож, ну, класний звук, класне звучання всього, але знову ж таки, мені просто габарити не подобаються. Все. Якщо б можна було міні-версію якусь, я б залюбки взяла.
Угу.
Агресора такого. Добрий.
Доброго дня.
А яка у нас колонка? Третя, четверта.
Четверта.
дев'яносто п'ятий Energy.
Додаток Укрнафта немає?
Що ти будеш?
Капучино.
А якщо про холодному, давай ice latte.
Є з апельсиновим соком, еспресо тонік або айс латте.
Ні, звичайний ice latte.
Загалом розкажи, ти б собі купив е, авто е, собі, скажімо так, в особисте користування?
Так, мені дуже подобається. Ціка- Цікавий автомобіль.
Ну, от чим тебе, які, скажімо так, плюси ти для себе е, підкреслив в цьому авто?
Блін, що ж воно? Ну, це, по-перше, це дизайн. Він доволі агресивний, доволі стильний, сучасний.
Угу.
Е, ну і по опціям там дуже багато всього. Тобто він там і з пневмопідвіскою, з масажами, тобто на дальні подорожі взагалі ідеальний варіант.
Угу. А, добре. Можливо, про мінуси скажеш?
Про мінуси це лише витрати палива, це єдиний мінус.
Ага.
Але якщо розглядати в цьому е, класі автомобілі, то плюс-мінус у всіх у них буде е, великий розхід.
Великий розхід. Добре. Можливо, там про якісь фішечки розкажеш в цьому авто. От те, що її виокремлює серед інших.
Ну, по-перше, це доступна ціна.
Ну, доступна це скільки?
Тому що як... ну, він буде коштувати в районі вісімдесяти двох тисяч доларів. Тобто три мільйони двісті тисяч буде коштувати.
Це новий.
Це максимальна комплектація, це новий офіційний автомобіль на гарантії. Тому це одна із основних переваг його буде.
Ну, е, я вагаюсь, я вагаюсь, понятно?
Ну так я ще за- До речі, з чим ти порівнюєш цей автомобіль? От ти зараз для себе розглядаєш машину, з чим ти порівнюєш ось цей автомобіль?
Е, е, бі ем ве ікс шість.
Ну, а ти розумієш, що цей набагато функціональніший буде. Ти на ньому спокійно можеш в гори заїхати, на ікс шість своєму не заїдеш. Ну і собівартість. Він вдвічі дешевший, ніж ікс сім чи ікс шість.
Ну, блін, ну, ну так, добре, ну, а ти ж, це ж бі ем ве, а це джип.
Така це джип. Так у джипа історія яка.
Кажуть, джипи ламаються. Часто.
Кажуть, хто? Власники Б М В?
<laughs> Коли на сервісі чекають авто.
Ха-ха.
Що там ламатися? Там надійний три і шість бензиновий.
Ну, добре, в тебе, ну, є можливість загалом е, взяти, там, не знаю, в кредит, розстрочка, що там є загалом?
Так, звичайно, можна зробити розтермінування під нуль цілих нуль один відсотка. Можна трейдин, свою стару машину обміняти на нову.
Угу. Ну, от якщо ми...
Можна лізинг, якщо на юрособу, можна лізинг оформити.
Угу. Прикольно. І скільки, на скільки років ви даєте таку штуку?
Таку штуку можна видати як від одного року і до семи років. Залежить від того, наскільки тобі потрібно і який ти хочеш місячний платіж.
А мінімальний який місячний платіж?
Ну, це залежить від твого внеску. Тобто мінімальний внесок двадцять відсотків і на сім років можна.
Угу.
Якщо хочеш каско в тіло кредиту, то ще можна тридцять відсотків перший внесок, і каско буде в тіло кредиту пораховано.
Як загалом, чи дорога вона в обслуговуванні?
Е, ні, досить доступний сервіс, тобто е, ТО кожні дванадцять тисяч або раз на рік по вартості в районі п'ятнадцяти тисяч гривень.
Угу.
Ну, в принципі, нормально.
Да, дос- досить доступно порівняно з B M W, ну, там тільки на запчастини тридцять тисяч витратиш.
<laughs> Зараза. Так.
Ну, так треба газ натиснути.
А, да, реально? А тут что, ручника нет? Ну, правильно, він же за рулем.
<laughs>
Так, машина, я вам не советую тут кататися, потому що тут їду я, а в мене дуже все погано.
Даша, Даша, Даша. Ох, нічого собі. Ні, ну.
Щоб вас укачало, нормально, пац?
Я думаю, той стовп більше переживав, чим ми.
Оп. Нормально ямочка. Женщина, ты не едь мне навстречу, потому що тут їду я.
Даша, біль, більше контента. Щось розкажи про машину, будь ласка.
Ну що, вона класно керується. По габаритам, ну, мені поки нормально. Якщо чесно, я думала, буде гірше. Ну, кермується класно. Ні, кермується легко, плавно. А, по габаритам, що можу сказати? То нормально.
Тихо, тихо, там люди. Добре.
Добрий. А ми, ми знімаємо огляд авто.
Добре.
Скажіть, будь ласка, вам, як володарям Б М В, як загалом а, авто це візуально?
Е, класне.
Класно?
Мені, да, мені подобаються джипи. Якщо це С Р Т, ще, то це взагалі топ.
Поміняли б Б М В на джип?
М, Як другу машину, так, а основна тільки B M W буде.
Предані Б М В.
Да, да, тільки B M W. А ось друга, да, можна С Р Т-шку якусь взяти. Взагалі без питань. Ні, добра, добра машина. Об'ємна, практична, ну.
Мені як дівчині піде?
Да. Вам навіть гелік буде йти.
<laughs> І велик теж.
Ва- Ваші слова на Богу вуха.
Ну, да.
Дякую вам.
Нема за що, гарного дня.
Дякую.
Да, гарного дня. Як тобі враження від керування автомобілем?
Та загалом прикольно. Я думала, що е, я не звикну до габаритів, але, в принципі, мені вистачило того, що я поїздила на парковці, щоб звикнути габарити. І великий плюс, що ти можеш собі регулювати сидіння під зручну для тебе, скажімо так, посадку вище-нижче. Ну, тобто авто максимально комфортне як і для міста, так і для траси, і для якихось там гір і так далі.
Тобто вже не здається, воно тобі таке громістке і велике, да?
Ні, ні, <laughs> ні.
<laughs>
Ти назвав суму повної комплектації. Хотілося б дізнатися, якщо це не буде там повний фарш, скільки вона буде коштувати і от чого не буде.
Угу. Ну, базова комплектація буде це Limited п'ятимісний.
Угу.
Він буде стартувати від двох мільйонів шістсот тисяч. Е, Він буде без третього ряду, без пневмопідвіски, е, з іншим салоном. І там буде менше опцій. Там не буде триста шістдесят камер, не буде нічного бачення, е, і інші диски також там будуть.
Угу.
Інший салон ти маєш на увазі, що це не буде там натуральна шкіра?
Е, Там, е, да, там синтетична шкіра використовується, там е, теж натуральне дерево, але іншого кольору, і не буде строчки.
Угу.
Ну і аудіосистема також інша. Е, Там Al- Al- Alpine стоїть у Limited, у Summit McIntosh.
Угу. А скажи, будь ласка, от з чим порівнюють цю модель? Давай візьмемо з тобою... М- Да, давай поки про це поговоримо. А з чим порівнюють цю модель?
Угу. Ну, частіше всього це Toyota Land Cruiser Prado, якщо ми порівнюємо Limited. Е, Потім, якщо Summit, то це Lexus G X
Угу.
або B M W X сім.
Угу.
Ну, також можна ще сюди Touareg віднести, бо теж часто порівнюється, середня комплектація Touareg буде. Тому, да, часто порівнюють ще з Touareg.
От е, серед тих машин, що ти назвав, а які є переваги у конкурентів і які є переваги у джипа? І недоліки, можливо, ти знаєш.
Угу. Ну, у джипа буде більше перевага це за рахунок двигуна, того що більш надійний, більший об'єм, він потужніший, машина більш динамічна, вона в порівнянні з іншими краще розганяється, краще зупиняється, тобто в цьому плані більше плюс. У конкурентів е, будуть скромніші е, комплектації, тобто оздоблення матеріалів буде трішки відрізнятися. Якщо брати ту ж саму Toyota, то там оздоблення трішки вже не таке, як було раніше у Toyota, а у джипа вже більш якісно, більш цікавіше, ну і в плані дизайну також цікавіший салон.
Угу. Ось такий огляд у нас вийшов. Сприймайте цей огляд очима дівчини, яка мало що в цьому розуміє, але дуже хоче показати вам якомога більше крутих авто. З вас лайк. Обов'язково пишіть в коментарях, що сподобалось, що ні. Можливо, б яку б марку авто ви б хотіли подивитися наступною. І обов'язково дзвіночок.